Що Маріно Пушич вже не буде тренером «Шахтаря» на матчі проти, е, це я так затравочку роблю, е, на матчі проти е, Дортмунда і Бреста, а цим тренером стане, ну, що обговорюють, у нас така заставка цікава, е, Ротань йде в «Шахтар». Таке можливо, на вашу думку?
Е, Юрій Сергійович, ви якось там е, згадали Семен Йосича Альтмана, який казав, відділ фантастики на тринадцятому <laughs> поверсі. Тому я думаю, це з цієї опери йде. Ні, не буде цього, і Пушич буде працювати у команді, він розуміє, і якщо навіть і не буде шансу, все одно Ліга чемпіонів, перед ним стоїть завдання. Ну, по-перше, знаєте, такий момент, сформувати команду, щоб у команди було своє обличчя, свій стиль гри. Це перший момент. По-друге, розвивати футболістів, потім, ну, приймати участь у змаганнях, змаганнях місця, завойовувати, які будуть. Я думаю, Пушич справиться з цим завданням, повірте мені, він справиться.
Добре, я пере... Я перефразую питання. Якщо Пушич програє чемпіонат е, України, якщо Пушич не потрапить е, е, в плей-офф Ліги чемпіонів, е, чи можливо знову такий варіант?
Юрій Сергійович, ну, знаючи, працюючи в клубі, я розумію, такого варіанту не буде, тому що, ну, якщо навіть Пушич піде з команди, то, я думаю, вже досвідчений тренер, а якого можна буде позвати в Україну, а я думаю, до того періоду ми вже перемога у нас буде в цій війні клятій, і в даному випадку, я думаю, це буде іноземний спеціаліст, фахівець. От дивіться, ще такий момент, там же Серна є спортивний директор, Серна, який там пару ігор провів, і дуже гарно провів, гарний результат, і такий, ну, він європейський фахівець. І в даному випадку, а ти, а, Юрій Сергійович, у нас же як працюють журналісти, да, вони ж так, у нас була найкращі футболісти, найкраще покоління було, яке все повинні, чемпіонат світу повинні були виграти і чемпіонат Європи, да, це ми бачили.
Одну гру, одну, одну гру він провів.
У нас найкращі футболісти, за якими бігають всі провідні клуби, покупають по сто мільйонів, це ж теж ми з вами бачили. У нас найкращі тренери, які не знають англійської мови, в даному випадку, а я ж теж такий же, як вони, але ж я, да, працюю так на іншому рівні, будемо так казати. І в даному випадку, знаєте, найкращий тренер, за якими всі бігають, але чомусь не запрошують їх. І в даному випадку, я думаю, Ротань на своєму місці, він робить те, що потрібно. А ми що скажемо, тому що розвивається Олександрія не тільки як футбольна команда,